Слава Україні! В ці дні ми пригадуємо дні Революції Гідності. Власне, гідність, вона відрізняє раба від вільної людини. І ворог не тільки хоче забирати нашу землю, не хоче українців робити рабами, але українці – це є вільний нарід, ми вільні люди. І 11 років назад українці повстали без зброї, з палками, хто що мав вдома, вийшли на Майдан. І від того часу насправді почалася наша велика війна, війна за нашу незалежність. Сьогодні ми вже маємо військо, дуже сильне військо, яке сьогодні боронить нашу державу. І тут ми можемо з вами сьогодні зібратися тільки завдяки нашим військовим і тільки завдяки вашим рідним, які віддали своє життя. Кожен з них мав свої мрії, свої побажання. Він не зміг їх зреалізувати наповну. Тому ви, діти, онуки, племінники, повинні продовжити цю працю, щоб всі мрії наших героїв були справджені. Я думаю, що кожен з наших героїв мав велику мрію жити в вільній, незалежній, процвітаючій державі.
Це є довга дорога, але я вірю, що ми це зробимо. Сьогодні для мене велика честь від імені громади міста Львова вшанувати наших героїв, власне, дати на ваші руки окрему нагороду. Це є нагорода, яка присвячена Святому Юрію. Це є покровитель нашого міста, це є римський воїн, який віддав своє життя, але він переміг, він сьогодні на небі. Так само, як і ваші рідні, вони сьогодні там на небі, вони бачать нас з вами. Я вірю, що вони моляться за нас і роблять все можливе, щоб ми не втратили гідність, щоб ми не втратили людяність, щоб ми лишалися людьми, як би важко, як би складно це не було. Велика вам подяка і великий земний уклін за те, що ви є, бо ніхто, крім вас, ніколи в житті не зможе зрозуміти цей біль. Дякую вам.
Розпорядженням Львівського міського голови від 15 листопада 2024 року за номером 576. За героїзм і незламність духу, вірність військовій присязі, самовіддане виконання службових обов'язків та визначний особистий внесок у захист суверенітету та територіальної цілісності держави та з нагоди Дня Гідності та Свободи почесним знаком Святого Юрія посмертно відзначається військовослужбовець солдат Володимир Попович. Відзнаку отримує сестра Тетяна. Почесним знаком Святого Юрія сержант Тарас Дорош, станиця Луганська Луганської області. Відзнаку отримує батько Руслан. Старший солдат Віталій Лопушанський області. Відзнаку отримує сестра Наталія.
Співчуваємо вам, він завжди залишиться в наших серцях героєм. Тримайтеся.
Військовослужбовець 24-ї окремої механізованої бригади імені короля Данила оперативного командування «Захід» Сухопутних військ Збройних сил України, старший лейтенант Юлій Мощенко. Відзнаки отримали сини Віталій та Вадим. Солдат Ігор Волощук. Відзнаку отримує подруга Оля. Старший солдат Тарас Котлярчук Луганської області. Відзнаку отримує мама Ірина Михайлівна. Молодший сержант Андрій Щирба віддав своє життя за Україну 17 квітня 22 року у місті батальйону морської піхоти Військово-морських сил Збройних сил України, старший матрос Іван Крапивин. Імені короля Данила оперативного командування «Захід» Сухопутних військ Збройних сил України солдат Петро Цимбалюк, старший солдат Дмитро Батюков загинув 7 серпня 22 року у селі Івано-Дар'ївка Донецької області. Солдат Дмитро Фіалка загинув 1 вересня 22 року у селі Весела Долина Донецької області. Відзнаку отримують дружина Єва та бабуся Рита Дмитрівна. Старший солдат Мирослав Литвин загинув 23 вересня 22 року у селі Вовчий Яр Харківської області. Відзнаку отримує сестра Ольга. Солдат Роман Стефанюк загинув 24 жовтня 22 року у селі Новомихайлівка Донецької області. Відзнаку отримує мама Любов Іванівна. Головний сержант Володимир Хитрун загинув 19 листопада 22 року у селі Пречистівка Донецької області. Відзнаку отримує син Олег. Солдат Андрій Безпалько загинув 27 листопада 22 року у селі Бахмутське Донецької області. Відзнаку отримує сестра Христина.
Він завжди залишиться в наших серцях і родинах.
Солдат Євген Ємець загинув 5 грудня 22 року у селі Діброва Луганської області. Відзнаку отримав син Олександр. Лейтенант Володимир Лощичак віддав життя за Україну 7 грудня 22 року у місті Курахове Донецької області. Відзнаку отримує донька Анна Марія та син Матвій. Лейтенант Тарас Кутник загинув у бою проти окупанта 17 грудня 2022 року у місті Авдіївка Донецької області. Відзнаки отримують батьки Оксана Васильівна та батько Олег Михайлович. 57-ї Окремої мотопіхотної бригади кошового отамана Костя Гордієнка Сухопутних військ Збройних сил України молодший сержант Микола Сакун, солдат Роман Легкий.
Він завжди залишиться в наших серцях героєм.
Загинув у боротьбі з ворогом 19 грудня 22 року у селі Кліщіївка Донецької області. Відзнаки отримують діти Руслан та донька Лілія. Солдат Сергій Федоров загинув у бою проти окупанта 19 грудня 22 року у селі Кліщіївка Донецької області. Відзнаку отримала мама Галина Васильівна. Старший солдат Віталій Заріцький. Відзнаку отримує син Олександр. Військовослужбовець 80-ї окремої десантно-штурмової Галицької бригади десантно-штурмових військ Збройних сил України старший сержант Матвій Коваль загинув за Україну 26 грудня 2022 року у селі Кузьмине Луганської області.
Співчуваємо, він завжди залишиться в наших серцях героєм. Тримайтеся.
Солдат Богдан Бородюк загинув у бою із загарбниками 27 грудня 22 року у селі Курдюмівка Донецької області. Відзнаку отримав син Дем'ян. Солдат Юрій Городницький віддав життя за батьківщину 27 грудня 22 року у селі Торське Луганської області. Відзнаку отримує батько Роман Йосипович. Старший лейтенант Сергій Зайцев загинув 28 грудня 22 року у селі Кліщіївка Донецької області. Відзнаку отримує дружина Василина та донька Дарина. Десантно-штурмових військ Збройних сил України капітан Юрій Федоров загинув 28 грудня 22 року у селі Борова Харківської області.
Співчуваємо. Він завжди залишиться в наших серцях героєм. Тримайтеся.
Відзнаку отримує дружина Світлана. Сухопутних військ Збройних сил України старший солдат Андрій Симко, старший солдат Григорій Давидов загинув 31 грудня 22 року у селищі Опитне Донецької області.
Дякую.
Відзнаки отримують донька Галина, внуки Юрій та Владислав. Лейтенант Микола Войтович загинув 6 грудня 2022 року у селі Кліщіївка.
Донецької області. Відзнаку отримує Синь Назар.
Дорогі наші родини наших захисників, сьогодні від імені Львівської громади ми відзначили почесними знаками Святого Юрія наших захисників. Безумовно, що вони гідні найвищих відзнак, лише земних, але перш за все небесних. У Псалмі 8 ми читаємо такі гарні слова, що Бог створив людину мало що меншою від ангелів і наділив їх славою і честю. Сьогодні ми направду відзначили людей з великої літери, мало що нижчими за ангелів. Бо ми розуміємо, що вони і надалі є нашими ангелами-охоронцями. Пам'ятаймо про це. Попри нашу біль і тугу, вони є нашими захисниками у небі. Молімося за наше військо земне і небесне.
Слава Україні!